Добрий день, любителі винограду. Сьогодні тринадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось і нарешті закінчились приморозки. Я думаю, це остання ніч була з приморозком. Надалі в нас, дивлячись на погоду, е, ну я не бачу поки що передають там шість сім, ну запас, як завжди я вам говорив, беремо в три-чотири градуси, то можливо і буде там плюс один, плюс два, ну приморозки вроді не передають. Ну а там хто його зна, у нас погода в цьому році взагалі непредсказуєма, тому щось передбачити це дуже-дуже складно. Це вже, ну, мабуть, четверта волна приморозків. Такого, скільки я займаюся виноградом, я взагалі не пам'ятаю. Якщо й були раніше, ну, якісь там два-три дня, ну, одна волна, якийсь один період або в кінці квітня, на початку травня і все. Минулий рік, да, було у нас дві волни приморозків. Ну, в цьому році взагалі три, а то й чотири. Було у квітні, е, там на початку квітня, двадцятих числа, початок травня, десяте травня, потім ось знову на, з дванадцятого на тринадцяте, знову цю ніч у нас було на відкритій місцевості десь нуль, мінус один місцями, де е, територія закрита в дворі виноградник, тут було в районі нуля, можливо, плюс там нуль п'ять до одного, було все добре, також цю ніч не спав, слідкував, і в три години вставав, і в чотири. Ну, можливо, і це спасло, що в нас до цього були два дні дощі, дуже велика роса, і коли сходило сонце, сонечко, то великий був туман, то, можливо, це і врятувало. А на, на вгород, коли вийшов на відкритій місцевості, там трава, і донизу було біліло, і деяка трава була трішки в інії, тому десь мінус нуль п'ять, можливо, було. Ну, нічого, було все добре, але дуже шкода, що в людей із десятого на одинадцяте, з одинадцятого на дванадцяте, і, і цю ніч, бачу, з дванадцятого на тринадцяте також були морози, і два, і три градуси приходилося і вкривати, і палити, і зберігати. Тому дуже-дуже складна весна. Складна весна як і для виноградаря, так складна дуже весна, як і для самої рослини. Як бачите, ну, в рослини стрес, вона і розвивається, ну не сказати, що, що вона в сроки, в терміни. Уже середина у нас травня, а росту такого, як бачимо, нема. Деякі, деякі кущі розвиваються, а так в середньому, ось бачите, який, який розвиток. Пагони, ну там десять-п'ятнадцять, деякі менші сантиметрів. Це кущ Юліан також неоднорідний, одні менші, одні більші. Ну дуже великий стрес, ночі холодні, нема стабільної погоди, біологічний нуль винограда плюс десять, а ночі в нас і, і п'ять, і шість. Тому я Не бачу такої стабільної погоди. Вночі виноград весь в стресі, в холоді, вдень трішечки росте. Ну, ну така ситуація. Ну, слава Богу, що одне, як то кажуть, радує, виноградник врятований від морозу, то розвивається, деякий врожай буде. Ну, ось є наслідки були, те, що, як я вам говорив, було хоч і вкрито, але все рівно випади невеличкі, ну нічого є. Е, також багато є запитань, бачу в інтернеті, запитують, а що з листочками, то круте, то короби, то ось дивіться також, які можна побачити стан. Е, бачите, і це, це було ось приморожено, дуже холодно було, його прихватило, не зовсім змерз, але його покрутило, края підпалило, і цей пагін уже неповноцінний. За ним ось пагін більш повноцінний, тому що будемо дивитися, ось які підсохші края на, на цьому пагоні, ось бачите. Так само ось дивіться, пагін підмерший був, я нічого не виламував, також і края підсохші, і все, є ситуація різна. Так що не хвилюйтесь, якщо ви десь побачите якийсь листочок, е, там, чи, чи покрутило, чи якесь п'ятенечко, чи там ще щось. Ну, це, це наслідки такої холодної, затяжної, затяжної весни, і не хвилюйтесь, це не хвороби. Хвороб я ще поки що не бачу. Да, в нас ідуть зараз дощі, ось два дні було без перестанку дощі, в людей і вже і більше є, і три, і п'ять днів дощі заливав, тому обробіток уже будемо ось-ось робити. Ну, стан виноградника, як бачите, ось такий, я думаю, ще трішки потрібно почекати. Деякі пагони не доросли навіть першої проволоки. Деякі сорта, ось як бачите, це в нас тут флагман і мальчик з пальчик, то деякі пагони є вже доросли, ну не всі. Ось пагінець, ось пагінець, який доріс, що можливо вже будемо підв'язувати. Але не всі, це виборочно у нас такі, що є пагони на всьому винограднику, їх небагато. Тому, тому, як ото кажуть, підв'язки ще нема. В такі терміни вже підв'язка була і до першої, і до другої проволоки. Ну нічого, що маємо, те маємо. Головне, є в нас зелена маса, піде ось тепло, я думаю, воно трішки-трішки буде наганяти. Ну і що хочеться сказати. Е, рослина в стресі. Я бачу, що розвитка нема, трішки відстає. Вже одну обробку я вам говорив, що після приморозка робив мегафолом. Також в кого не було мегафолу, можна було зробити або амінокат, або ізабіон, або МаксиКроп Крем. Ну, багато антистресових є препаратів, які я вже раз приміняв. І зараз ось після цих холодів, дощів, також рослина в стресі. Можна ще раз повторити цю обробку, якщо у вас є там чи мегафол, амінокат, чи інші е, антистресові препарати, то, будь ласка, зробіть. Ну, а я хочу примінити в цьому році, як я вам і повторював в схемі своїй по обробку підживленні, коли в лютому виставляв на каналі, кому цікаво, можете подивитись. В цьому році хочу попробувати лінійку Гро Грін гелєвих препаратів. І сьогодні буду приміняти Гро Грін гель Мікро. Це е, Комплекс живлення. Що нам тут пишуть? Мікро – це висококонцентроване добриво з великим набором мікро-макроелементів в комплекті з гліцином, ідеальний засіб для проникнення в листя та транспортування в рослині. До складу препарату входить джі ел шістнадцять комплекс на основі амінокислот, який допомагає культурам при, протистояти симптомам стресу та підвищує силу росту. Від стресу підвищує силу росту набір мікро-макроелементів, тому в цьому році я хочу попробувати лінійку грогрінів. Зараз примінимо мікро, дамо мікро-макроелементи на основі амінокислот і від стресу. Потім трішечки пізніше, я думаю, днів через п'ять ми пройдемо, є GroGreen стартер з формулою, там, ну, я все буду вам показувати, потім є вегетатив і потім фрутс. Тому цей сезон я хочу попробувати на лінійці GroGreen гелевій основі. Як бачите, ці всі препарати йдуть в банках, вони які більш жидкі, які гелеві, ну вони, як бачите, не, не сухі, не сипучі, всі і більш кристалічні. Ну, мікро – це один із самих таких е, е, із цієї лінійки, який один із самих жидких. А фрутс, вегетатив, старт, там більше такі йдуть кристалики, але не сухий препарат. Тому будемо, буду приміняти. Норма витрати п'ятнадцять-двадцять грам на десять літрів води. Так що сьогодні під вечір я зроблю обробку мікроелементами від стресу, тому що рослинка стресує. Ну, а думаю, десь через деякий час, день-два, будемо робити і вже першу обробку від хвороб. Багато, я бачу вже також дзвінків, коли ви будете робити першу, чи пора вже робити. Вже неділю назад, мені днів десять назад люди телефонували і говорили, у мене вже є три-п'ять листочків, вже пора робити обробку. Люди, не спішіть, будь ласка, дивіться, які у вас три-п'ять листочків. Обробку потрібно робити, ну ось дивіться, є пагін, пагін длиною сантиметрів тридцять. Листок уже, ну хоч розміром із руку. Дивіться, один, два, три, чотири, лише ось п'ятий, п'ятий листочок. Так що ось такі пагони, коли у вас вже сантиметрів вони по тридцять, п'ятнадцять-тридцять, тоді робимо перву обробку. Ну, не ось в такому стані, коли є ось пагінець. Да, тут також є один, два, три, чотири, п'ять і шість, як там пошукати, можна і сьомий листочок знайти. Ну, а що тут пагінця? Пагінця тут десять сантиметрів. Ось дивіться, також один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім листочків. Скільки тут? десять-п'ятнадцять сантиметрів. І листочок, дивіться, тут на, на, на пів руки. Тому ось коли отакий стан наших пагінців, ще ранувато. Ось, бачите, також Пагінець десь сантиметрів тридцять, і то листок нам багато ще менший. Один, два, три, тут тільки чотири повноцінних, п'ятий зовсім маленький. Тому не спішіть робити цю обробку, а трішечки почекайте, коли у вас стан виноградника вже буде хоча б тридцять сантиметрів. Так само не орієнтуємося ми по одному пагонові, що в нас на винограднику ось один сорт, ось цей, або ось якщо повернути, зараз підійдемо до куща клубнічний, на даний час він один із самих також в лідерах, майже, бачите, всі пагони доросли до першої проволоки, бачите, тут також листок ось десь з розмір із руку, тому ось такий, в такому стані, що о, один кущик в мене вже е, такого розміру, все, обробляємо виноградник. Коли ми отак дивимося на весь виноградник і бачимо картину, що в нас пагони, беремо по середньому десь такі сантиметрів під тридцять. Не дивлячись на один сорт там чи інший. Да, всі, всі одинакові не будуть, деякі сорта будуть менші. Ну хоча б більша маса винограднику була з длиною десь тридцять сантиметрів. Також бачу багато запитань, ось люди виставляють, знаходять на листочку ось такі жовтенькі маслянисті п'ятнишка. І потім говорять, що це в них прояви мілью, це хвороба. Все, вже пропустили ми обробку, так що вже пішла хвороба. Також, бачите, листя ось є і покручене, все. Я не хвилююсь, тому що це все від погоди. По поводу цих п'ятнишок, не хвилюйтесь, це у нас іде, як багато говорять, локальний хлороз. Хлорози рослинка, не вистачає йому тепла, мало сонця, фотосинтезу, тому, тому прояви такі у нас хлорозу. Так що піде тепло, воно все трішечки в нас стабілізується і буде краще. Тому панікувати не потрібно. Перву обробку також робити, я вважаю, ще також ранувато. Ну, вже, вже потрібно, можливо, десь оце з десятого числа. Ну, коли мені люди телефонували, що її потрібно робити ще в перших числах травня, я вважаю, це було ранувато. Ну, а там вже дійдемо до цієї обробки, я думаю, якщо все добре, десь два-три дня, і я буду робити. Я більш подробніше розкажу про, про цю обробку, чому я її відтягував, коли робити, що. А зараз ми поговоримо про ситуацію з добривами. Зараз підійдемо ще до нашого добрива. Так що ось таку сьогодні я буду проводити підкормку добривом Гро Грін гель Мікро. Ну, а в кого що є, будь ласка, можете приміняти. Можливо, у вас є інші добрива, можливо, є антистресанти. Також можна зараз примінити і плантафоли з формулою тридцять десять десять. Ріст зараз невеличкий, тому дати трішки азоту. Як бачите, також колір рослинки такий пригнічений, не такий яскраво зелений, трішки хлорозить, ну, від таких холодних ночей і від дощів зараз, що ось пройшли. Тому можна також дати брексіл, мікс добриво. Е, ну, в кого що є, можна трішечки рослинку підкормити.
Ну, ось таке відео по підживці. Ну, на цьому все. Будемо е, завершувати це відео. Зараз десь третя година дня, а десь годин у, у п'ять зробимо обробочку е, мікродобрами. І через пару днів, бо на завтра нам ще дощик обіцяють, якщо буде, не буде, подивимося. А десь в четвер, в п'ятницю, я думаю, будемо робити першу обробку ми від хвороб. Чим, коли, що і як, я вам все покажу і розкажу. Ну, ось таке відео. Кому понравилось, було корисне, підтримайте його лайком, підписуйтесь на канал, коментуйте. Ну, а ми працюємо, працюємо далі. Попереду ще дуже багато цікавого. Дуже важка весна. Виходимо з усіх положень як можемо. Тому всі оці ситуації, які про... проходить на моєму винограднику, я вам показую, як кожен рік в нас не, не повторюється, десь щось природа нам підносить, якісь зміни, якісь корективи, тому підлаштовуємося і працюємо, працюємо далі. Не опускаємо рук, тому що попереду в нас ще, ще є час, виноградники всі відновляться, обробляємо, не забуваємо і налаштовуємося на краще. Ну, все, бажаю всім міцного здоров'я, до побачення, до нових відео.